Вітаю, дівчатка! Є тут у мене одна роботка по ремонту бюстику. Так, вам не почулося, ремонт бюстику. Кожна з вас і хоча б раз стикалася з такою проблемою, коли вилазять кісточки. І ось зараз я вам покажу один метод, який мені подобається найбільше, вирішення тої проблемки, щоб продовжити життя вашого улюбленого бюстику. Отже, маю я е, таку от тунельну стрічечку. Вона існує для того, щоб в неї пропускати каркас бюстгальтера. Її можна купити у будь-якому швейному магазині будь-якого кольору. І уважно дивимося на те, що я роблю на відео. Важливо потрапляти саме уже існуючі строчки. Це дуже спрощує нам завдання і робить цю роботу непомітною та акуратненькою. Звісно, ниточку ми теж беремо в тон основного виробу. Тобто основна тканинка в нас зараз коричневого кольору, тож і ниточка в нас коричневого кольору має бути. Висікаємо все лишнє, щоб воно нам ніде не тіліпалося, не муляло, не терло. Це в нас ніжна зона, тому відносимося до цього серйозно. Робимо закріпочки дуже обережно, через те, що всередині є металевий каркас, і можна потрапити голочкою на нього, голка може зламатися, затопитися або зігнутися. Різні варіанти. Тому робимо це дуже обережно. Для тих, в кого немає машинки, цей метод також дуже дієвий, тому що це можна зробити за допомогою звичайної голки з ниткою. І, звісно, не забувайте про ниточку в тон. Ось маємо отакий результат. Зовсім непомітний і зручний у носці. Як бачимо, все в тон і все чудово, виглядає непомітно. Також у нас завжди є проблема бічних кісточок, вони теж вилазять. Тут ми приміняємо той, абсолютно той самий метод. Беремо маленький шматочок тої стрічки і все.